32 другому році то ще якась бараболя, бараболя чи буряк був, чи щось таке, може, наквасили огірки, чи щось може було. А вже в третій не було нічого. Не було нічого. Люди вже ходили, вже сироточки такі в траві, як навесні, то їли то. Не було нічого. Нічого не було. Мені залишилося в пам'яті, що я була дуже пухла, голодна, немічна. Я вже не могла устати. Але так їсти хотіла, що вже не знати, що. І якось так від Бога я молилась багато і мама молилася. І мама пішла в яму. І знайшла їжака. Ви знаєте, що то їжак? Вона там знайшла їжака, і вона його почистила і спекла. То я була мала, вона мені більше дала, сама трошки взяла, і мені то дало життя. Oh, я не знаю, багато загинуло, бо люди лежали. Не було кому зарити, бо люди сили не мали яму викопати, Пухлі були, не мали сили. Один чоловік побачив кота напроти моєї хати, а то такий горбик був зелений, трава росла, і кит ішов біг, а він за ним думає, я його зараз злапаю і зварючи, спечу, і з з'їм, буду вже не голодний трохи. Які а чоловік упав і помер? Не було кому його взяти за за поховати.